На виставці вихованців художнього відділення Чутівської дитячої музичної школи можна було побачити роботи й Нестора. Він і малює, і ліпить. Наприклад, ось лев, його робота. А тобі яка найбільше подобається з цього всього, що на цьому стенді? Оце? З квіточками?
І оцей кіт.
Оцей? Також на виставку передали три роботи Нестора з пластиліну. І він охоче показував їх друзям. Малюємо і ліпимо далі.